Ангелочки мої, всім привіт, з вами я Pacha, це наша друга частина про Гренні. І наш. І це продовження побіг, побіга через ворота. Все, починаємо, ставте лайк, підписуйтесь. Все. Так, чекаємо бабусю з дідусем. Ну, бабуся це та зрозуміло, що вона там реагує. Вона. Та, а хоча ні, не буду казати. У мене зараз. А, ні, нафіг мені це треба. Та ні. Краще просто вб'ю бабку з дідом. Так, що тут он, де нас бабка стара ця старушка дороблена? Де там старушка ця? О, діду! Привіт! І bye-bye. Пока. Так. Goodbye, бабка. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Отак тобі. Ти, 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 ти. За ключем ідемо. Ідемо за ключом. І все, тепер йдемо ці двері, які вона там на вулиці. Йдемо. О! Мене це радує. Мене це радує, кстати. Ага. Ага, ясно. Ну мені я це не хочу. Я поки це не хочу. Піду-ка я у краще. м, А ну хоча. Ну, хоча просто піду я за ломом. Да. А, а, точно, вспомнив про одну штучку. Вспомнив, друзі. От я, от я баран, от я баран. За ломом я поки не хочу йти. Піду я за цим. Оцим, которе вона. Короче, не знаю. Я не знаю що. Просто, просто мостик.
Та. <clears throat> Ха. Просто нормальне проходження і нічого нового такого страшного нема. Странно, странно, странно. Странно, странно, странно. Так. М, Ах ти ж. Ах ти ж. Ну добре. Ах ти ж. Ну тоді піду за ломом. За ломом піду. Е, е, а ти нафіга мій пістолет взяв? Це мій тепер пістолет, ну ти. Ти відстань від мене, бабка! Кинути би мені тобі якусь штуку, щоб ти здохла. Опа. Спускаємося. Відстань, бабка. Ти мені заважаєш іти за ломом. За ломом ти мені заважаєш іти, карата стара. Бабця ти. Дивитися, яка вона борсла. Що така? Та як мені це достало. Одне й те ж. Це одне й те ж. Так кожен раз. Ну і Грені один, ну і Грені два, і третя частина Грені теж саме. Я щас просто розозлюся. Ніс ти не відстанеш від мене, дід. Коротше, я просто постав на паузу, бо я вже не хочу злитися. Прямо вам на камеру. Не хочу просто, ну розумієте, не хочу злитися. Бабка, ти. Я просто зараз не буду більше Греня знімати. Як ви нас це достали? Оба бабка і дід мене вс... ви мене оба достали. Та все, друзі, я отам вімкнув ну, no clip, бо я ні. Залітати просто написано. No clip я вімкнув, бо я вже не можу так. Ну, достав мене ця бабка. З діду. Бабка з дідом, мене оба достали вже ви мене всі. Скоти непротивні. Досить вже грати у ці ігри. Догонялки. Я не догонялки граю, я вибираюся від вас, що мої очі вас більше не бачили, дурачки ви.
Коротше, мені надоело шастати, я просто бігати і бігати, я просто зараз візьму і, пі... і піду на ліфт. Це маленький ліфт. Просто шастатися мені це вже надоїло. Мені надоїло шастатися. Все. О, ліфт працює. О. Хоч мені це порадувало, що ліфт на easy. Працює він тільки щось на easy. Не знаю чому. Так. Що тут? Е, Все порадувало мене це. Та йо-майо! Старикан. Дурацький старикан. Мені походу прийдеться третю частину робити. Все. <clears throat> Та все. Все, йдіть всі нафіг. Все. Валити ви оба. Ви мене оба вже достали, реально. Зараз мене вб'ють просто. Та блін, чого я ліфта не спустив? Давай швидесенько, давай, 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 давай. Дурацький ти ліфт. Та йо-моє! Да відстань від мене! Відстаньте! Все, відстаньте від мене. Відстань, бабка. Все. Та? Давай. Давай. Мене вісім хвилин вже відосик. Давай швидесенько. Все. Дякую тобі, Слендерина. Обняти би мені тобі, тобі, ну ти призрак. О, віпокій. Є, випав. Ти мені- Бабка. Дурацька бабка. Т- т- Відстань. Ну, ну ти реально мене вже надоїла. Дід мене теж надоїв. Блін, чи він з- м, не хоче спати? То він, походу, не втомився, може.
Це ні, не буду я брати ці вази. Просто візьму отак от і все. А що мені робити? Та? Так, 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 так. Ну, так. Та відстань від мене. Достало вже. Ти чортова. Давай. Все, вибігаємо, друзі. Давай, вибігаємо. Все, все, о, все. Вибігаємо, давай, все. Валимо, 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 все, давайте. Дід з бабкою goodbye. Goodbye. Все, давайте. Goodbye вам. Все, друзі. Ми збігли, ну тільки чуть-чуть нечесно. Ой, Слендерина ще. <clears throat> Оце ніфіга собі, що Слендерина появив, що з'явився. А чи тут треба? Добре, друзі, давайте відосик закінчимо. Дякую за перегляд, ставте лайки, підпис, підписуйтесь, пока. Побачимось ми у... Вже десь... А, точно, у суботу. От. У суботу у... Там... Да, короче... А, ну... Короче, у Poppy Playtime два. Друга серія десь. У другої серії проходження Poppy Playtime два. Все, дякую за перегляд, все, ставте лайк, підписуйтесь, все, пока, побачимось ми у суботу у... Ну, завтра я ж... А, ні. Ні, я у чи п'ятницю виложу цю частину другу. А от спочатку першу частину виложу, цю минулу, а потім я виложу у п'ятницю другу. Все. І все, і побачимось ми в суботу по Poppy Playtime два. Все, пока, дякую за перегляд, все, пока.